У спорті бувають моменти, що переписують історію. Жіноча команда «Metalist 1925» достроково виграла чемпіонат України з регбі-7 у Суперлізі. Золоті медалі харків'янки забезпечили за тур до закінчення змагань. У квітні вони видали переможний старт в Одесі, у травні у Львові розвинули успіх. На початку серпня на київському стадіоні «Спартак» декласували всіх суперників всуху. Це перший національний титул в історії харківського жіночого регбі.
Прийшов наш час, ми готувалися і дуже довго готувалися до цього. І нарешті, як кажуть, зв'язки сошлись, і на 100% це заслуга дівчат. Дуже тяжка була робота. Дівчата тренувалися на износ.
Шлях на гору важкий. Жіноча команда «Олімп» КДЮСШ ХТЗ була створена 13 років тому. За два сезони пробилася з вищої ліги до еліти. У головному дивізіоні підопічні тренерського тандему Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка чергували другі місця з третіми. Минулого року вибороли срібло вже у формі «Металіста 1925». І ось довгоочікувана перемога. Поки що де-факто, але це не важливо. Для капітана команди Юлії Іващенко нинішнє чемпіонство завжди відчуватиметься живим. Вона єдина регбістка із вищолігового складу, якій вдалося підкорити цю вершину.
Це був дуже довгий шлях, скажімо так, і дуже задоволена, всі дівчата дуже задоволені. Дуже різних дівчат було в нашій команді, і я, напевно, вперше так задоволена нашою, скажімо так, з нашим составом і дуже добрим кліматом в команді. І це теж дуже допомагає, тому що якщо немає конекту, скажімо так, дуже важко грати, дуже важко знаходити спільну мову. Але зараз все добре. З кожним туром набирали впевненості, впевненості. І цей раз тур в Києві ми відчували, що це наш тур, що ми його приймаємо і що треба його виігрувати і виігрувати впевнено, щоб не мати потім проблем в четвертому.
Юлія Іващенко, Єлизавета Гаврилова, Катерина Сорокіна та Ая Хамат поєднують участь в українських змаганнях з виступами у чемпіонатах Італії, Іспанії, Польщі та Бельгії відповідно. Аліна Тузенко, яка дебютувала за «Металіст 1925» минулого року, цього сезону стала ще й чемпіонкою України серед дівчат до 18 років.
Регбі знайшло мене. Це Ігор Вікторович Підситков, перший мій тренер, вчитель мій фізичної культури, привів мене сюди.
Розпочинала я в своїй 69-й школі. Ну і потім десь через півроку він мене сюди привів, показав, і вже я граю зараз тут. Я дуже йому вдячна. Сподіваюсь, зупинок зараз не буде. Я сподіваюся, що майбутнє ще буде великим.
Створення сильного конкурентного колективу – головний напрямок. Ще одна важлива ціль – вихід на високий рівень у підготовці резерву, навчанні та розвитку молоді. Чемпіонат України Ю-18 з регбі-7 харків'янки виграли вдруге поспіль.
В цьому році у нас дуже такий потужний склад получився і в Суперлігі. І нарешті, ну як, не то, що нарешті, ми в прошлому році теж виграли Ю-18, і в цьому році довели, що вся молодь цього віку – це дуже потужна, сильна команда буде, і вона десь з часом буде поповнювати, вже поповнює ряди старшої команди. Так що молодь дуже-дуже сильна. Буває, коли важкувато, але це, я думаю, що задоволення все ж таки. Тому що дівчата трохи відрізняються від праці з хлопцями. Вони дуже емоційні, вони дуже непредсказуємі. Тому я думаю, що дуже цікаво.
Сезон продовжується. В останній день серпня у Львові відбудеться Кубок України. На початку осені в Одесі фінальний тур жіночої суперліги. Металіст 1925 не ділить турніри. Завдання одне – перемога.
І я дівчатам теж кажу, що не треба розслаблятися, треба виходити і показувати той рівень гри, котрий ми вже показали, щоб всім доказати, що це не було випадково.